Як атестувати педагога, який не має відповідної педагогічної освіти? Відповідно до пункту 3 наказу Міністерства освіти і науки України про затвердження положення про атестацію педагогічних працівників від 9 вересня 2022 року номер 805, педагогічні працівники, які були прийняті на посади до набрання чинності цим наказом, продовжують працювати у закладах освіти та мають вищу освіту за спеціальностями, що не відповідають навчальним предметам, інтегрованим курсом дисциплінам, які вони викладають, або педагогічній діяльності за посадою, вважаються такими, що мають відповідну посаді професійну кваліфікацію та атестуються на відповідній займаній посаді з присвоєнням кваліфікаційної категорії та педагогічних звань як такі, що мають відповідну освіту. Тобто, якщо працівники до набрання чинності положення номер 805, тобто до 1 вересня 2023 року влаштувалися на педагогічну посаду, не маючи педагогічної освіти, але вони мають вищу освіту, вважаються такими, що вони мають педагогічну освіту і відповідають займаній посаді.